ВЧАСНО про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Продати все, нічого не залишити. Ужгородські депутати розпродують рештки комунального майна.
Скосити не можна залишити. На ужгородських набережних масово росте борщівник.
З початком літнього сезону зростає кількість тимчасових вакансій. Найбільший попит в сфері обслуговування.
Майбутнє країни у мріях дитини. Обласний етап конкурсу дитячих творів на податкову тематику відбувся на Закарпатті. Старим документам нове життя. Угорські архіваріуси допомагають відновлювати матеріали берегівським колегам. Продавати комунальну власність Ужгорода не можна. Так одностайно вирішили усі учасники громадських слухань, які відбулися за ініціативи громадського конвенту в приміщенні міської ради. Громадськість обурила інформація, що міська влада планує виставити на продаж 48 об'єктів комунальної власності. Про пристрасті на громадських слуханнях більше знає Роман Сов'як.
Місто потребує грошей, а заробити інакше, ніж продати залишки комунального майна, міська влада не вміє. Уже вдруге на сесію Ужгородської міськради виносять рішення про продаж 48 об'єктів. Продавати треба, бо приміщення розвалюються, кажуть чиновники.
Самий великий об'єкт, який пропонується для продажі шляхом аукціону, це Ужгородська хімчистка. Ви всі прекрасно знаєте, де вона знаходиться і в якому вона зараз стані. І повірте, що її вартість з часом не росте, а тільки падає, на жаль.
Як розповіли чиновники міськради, продаж цього майна принесе місту близько 20 мільйонів гривень. Саме стільки планували виручити за будівлі ще на початку року. Та тоді з молотка мали піти більше 70 об'єктів нерухомості. Серед них і ресторан «Червона ружа» на майже 2000 метрів квадратних. Зараз будівель удвічі менше, а фінансові плани не змінюються. Хоча профільне управління ще не знає, скільки виручить за ці об'єкти.
Її ще не оприділили, це програма приватизації. Я вас ще раз прошу, будь ласка, зараз ми не володіємо інформацією, за якою ціною буде реалізований об'єкт.
Аргументи громади прості. Не знаєте, за скільки продати – не продавайте. Здавайте в оренду. Так місто зароблятиме постійно, а не одноразово. Тим паче в Ужгороді і так перевиконання запланованого бюджету.
Місто має перевиконання бюджету за перший квартал більше, ніж на 50 мільйонів. Кошти, які у 2013 році і 2014 Були заморожені на казначейських рахунках, їх місто не використало, і ніхто з депутатів, ні фінуправління не займається цим питанням. Це майже 100 мільйонів гривень.
Ще один цікавий факт, котрий озвучили на громадських слуханнях, те, що комунальні приміщення в центрі Ужгорода здаються за дуже низькою ціною. За оренду трьох приміщень на площі Театральній 7А бюджет міста поповнюється лише на 5 тисяч гривень. Реальні доходи за ринковою вартістю мали б скласти щонайменше 54 тисячі. Крім того, міські депутати кажуть, фірми-орендатори належать міським чиновникам.
Пункт 5, Театральна 7, орендна плата 1312 гривень 52 копійки. Раз об'єкт, площа 118 квадратних метрів. Інший об'єкт на Театральній 7А, площа 129,6 квадратних метрів, орендна плата 1551 гривня 89 копійок. Третій об'єкт на Театральній 7А, площадю 168,3 квадратних метрів, орендна плата 2027 гривень 80 копійок.
І за цими трьома фірмами стоять люди, які дуже схожі, як наші ЗМІ висловлюються, дуже схожі на міського голову Погорєлова, першого заступника Івана Волошина і колишнього начальника департаменту міського господарства Касперова.
Громаду такі справи обурили. Вони прийняли резолюцію щодо зняття з розгляду сесії питання продажу міського майна. Також вимагають накласти мораторій на продаж комунальних об'єктів до кінця року, не чіпати будівлю ресторану «Червона ружа» та переглянути усі договори оренди.
Дуже викликало, скажімо так, бурну реакцію інформація про те, що на Театральній 7 в центрі міста біля Корони приміщення, які хочуть зараз дати під приватизацію, на викуп орендарям, не на аукціон, 9 з копійками гривень виходить один квадратний метр. Уявіть собі таку ціну в центрі міста.
Згідно із законодавством України, міські депутати зобов'язані розглянути прийняту резолюцію на черговій сесії Ужгородської міськради. Та поки ще невідомо, коли вона відбудеться. А громадські активісти запевняють, прийдуть на засідання і будуть вимагати, аби депутати не голосували за цей продаж майна.
На хабарі погорів закарпатський офіцер-прикордонник. За інформацією прес-служби військової прокуратури Західного регіону України встановлено, що офіцер запропонував місцевому жителю за $480 США посприяти в переміщенні партії цигарок через державний кордон. Прикордонника затримали, гроші вилучили. Триває досудове розслідування. Згадане правопорушення карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Скосити не можна залишити. На ужгородських набережних знову масово росте борщівник. Найбільш небезпечна рослина у період цвітіння. Після ураження борщівником на шкірі залишаються подразнення, які часто переходять у пухирі. Проблема щорічна і вирішується лише тимчасово, адже після покосу коріння залишається і борщівник виростає знову, створюючи небезпеку для ужгородців. З подробицями Анастасія Ножка.
Борщівник Сосновського найагресивніший серед інших видів цього бур'яну. Рослина росте вздовж Ужа в центрі міста. Найнебезпечнішим борщівник стає в період цвітіння. Саме тоді рослину необхідно знешкодити, після чого біологи рекомендують викопати коріння у захисному одязі та взутті.
По-перше, це викошування, оскільки борщовик розмножується тільки насінневим шляхом.
Цей спосіб можливий у використанні, коли вже йде інтенсивний вегетаційний сезон і борщовик вже досить інтенсивно розрісся. Значить, інший спосіб – це різні хімічні засоби, тобто це різні гербіциди тотальної дії. Але ці засоби дієві тільки на початкових стадіях розвитку цієї рослини.
З опіками від борщівника до лікарів звертаються не дуже часто, проте випадки бувають плачевними. Спочатку на шкірі з'являються почервоніння, через кілька годин або навіть діб виникають пухирі. Лікарі не рекомендують займатися самолікуванням.
Це не зразу після контакту, а через декілька годин або через декілька діб появляється почервоніння, потім появляються пухирі. Практично це є опік другого ступеня. Якщо не лікувати ці пухирі, то швидко може приєднуватися вторинна інфекція, розвивається інтоксикація і стан хворих може бути дуже серйозним.
В Ужгороді боротьба з борщівником механічна, методом косіння. За межами міста рослину можна винищити хімічними засобами, зазначають у департаменті міського господарства.
На механічне, а це покоси, виділено 350 тисяч гривень. Визначені підприємства, які проводять роботи, це товариство «Наш добробут», Підзамок, Агромікс і комунальне підприємство «ЖРЕР номер 5». Тобто вони проводять покоси. Скільки за необхідністю.
В Ужгороді з борщівником борються, але не завжди встигають викосити рослину до того часу, коли вона становитиме загрозу. Саме тому, гуляючи вздовж річки, потрібно бути вкрай обережними та уникати прямого контакту з цим небезпечним бур'яном.
Більше 10 років податківці України проводять конкурс творів дітей на податкову тематику. Цьогоріч тема «Майбутнє країни у мріях дитини» була зумовлена ситуацією в країні, відзначають організатори. Бачення світлого майбутнього для своєї країни діти зобразили у літературних, художніх та графічних творах. 55 робіт були подані на обласний етап конкурсу. 8 переможців обласного рівня нагородили грамотами та призами.
Важливість сплати податків та митних платежів, а ще світле майбутнє, до якого прагне наша країна. Такі основні завдання конкурсу дитячих творів на податкову тематику, який проходить вже більше 10 років. Діти віком від 9 до 12 та від 12 до 15 років з різних районів краю представили свої роботи на розгляд суддів.
Зали діти з Сваляви.
Я думаю, що це все-таки залежить від керівника, тому що на дуже гарному рівні були зроблені конкурсні роботи. До речі, в минулому році ці самі діти з самого гуртка зайняли в Києві призові місця.
На обласний етап конкурсу подали 55 робіт. Всіх переможців нагородили почесними грамотами та призами. 8 дітей зайняли почесне перше місце.
В самих творах вони розкривали важливість, і так як через сплату цих всіх платежів вони бачать майбутнє, як вона розквітне країна, як буде в мирі жити. У нас в цьому році журі було дуже здивоване самим висвітленням теми, да, і вони деяким дітям дали по два перших місця, тому що вони не могли визначити.
До завдання всі учасники підійшли творчо і по-своєму особливо. Одні малювали малюнки, інші писали вірші, а дехто навіть свої власні коломийки.
Я малювала те, що парасолька, в яку падають податки з України.
Я написала коломийки про податки і оформила роботу малюнками. Так як ми живемо на Закарпатті, Закарпаття як асоціюється з коломийками.
Я рисовала с одной стороны танки украинские, с другой стороны поле и пшеница. А голуби летят с пшеницей к танке и влазают как налоги туда.
Роботи переможців будуть надіслані на конкурс всеукраїнського рівня. Минулоріч три роботи із Закарпаття здобули призові місця на загальнодержавному конкурсі.
Сезонна робота на ринку праці є, та значно менше, ніж торік. З настанням літа зростає кількість тимчасових вакансій. Проте цього року їх не так багато. Спеціалісти пояснюють це економічною кризою та військовими діями на сході України. Традиційно найбільший попит на роботу у сферах обслуговування та сільського господарства. Про тимчасову зайнятість влітку розкаже Світлана Головко.
З настанням літнього сезону, коли в місті відкривають літні тераси, а на вулицях продають морозиво, оголошень про набір персоналу стає в рази більше. В основному необхідні продавці, офіціанти та кухарі.
В літній період, звичайно, трошки збільшується попит на обслуговуючий персонал у кафе, ресторанах, у готелях, це або у курортно-санаторних установах.
Сезонна чи тимчасова робота найбільш приваблива для студентів. Вільні від навчання молоді люди мають можливість підзаробити.
Ну, я студентка, навчаюся на третьому курсі журналістики, і так я б хотіла знайти певну роботу, мати якийсь заробіток, адже я навчаюся на платному і хочеться якось фінансувати себе сама, не брати гроші лише у батьків. Було б добре десь влаштуватися журналістом, або ж, можливо, просто в якусь кав'ярню, якщо вже такого нічого не знайду, або взагалі найкращим варіантом було б за кордон поїхати, підзаробити.
Спеціалісти зазначають, не дивлячись на гарячий сезон, плинність кадрів невелика, адже нових робочих місць створюється обмаль, а люди стали більше дорожити своїм постійним місцем роботи. В порівнянні з минулим роком кількість вакансій зменшилась на 10%.
По-перше, спостерігається останнім часом тенденція щодо зменшення вакансій. Цей процес природній. Ми відчуваємо нелегкі часи, в тому числі і в економіці нашої країни, і це природнім шляхом дає зменшення попиту на робочу силу у роботодавців. У поточному році подали біля 8700 вакансій. В минулому році десь на порядок тисячу було більше.
Минулого року завдяки центру зайнятості в Ужгороді тимчасово працевлаштували 63 студентів. Цьогоріч мають намір цю цифру збільшити, проте багато роботодавців та працівників нехтують офіційним працевлаштуванням, адже робота і так тимчасова. Працівники ж центру зайнятості в черговий раз застерігають: в такому випадку права людини не захищені.
Президент України підписав закон про заборону на дострокове зняття депозитів в банках. Відтепер банківські вклади розмежовуються на депозити за запитом, термінові без можливості повернення дострокового і термінові з можливістю дострокового зняття. Нові зміни не вплинуть на діючі угоди, які були укладені до прийняття цього закону. Це означає, що такі депозити будуть повернуті вкладникам відповідно до умов договорів та чинного законодавства на момент укладення. Угорські архіваріуси відновили документи, які зберігаються в Берегівському архіві. Це стало можливим завдяки спільному проекту співпраці, підписаному в липні 2014 року. Протягом 6 місяців закордонні фахівці працювали над систематизацією і відновленням архівних документів до 1944 року і вже діляться своїми досягненнями, якими, розкаже Ані Нікогосян.
В Берегівському архіві нині зберігається 800 тисяч документів. Найстаріший оригінал – диплом, виданий королем Жігмундом Мукачеву, датований 1390 роком. Саме в цьому архіві зберігаються і оригінальні документи чотирьох областей Угорщини до 1945 року.
Це спеціальна стрічка. За допомогою праски ми склеюємо документи. Якщо у подальшому виникне якась проблема, цю стрічку можна зняти з допомогою вологої вати. Працюємо насамперед з тими документами, які терміново потрібні для дослідників. Зараз, наприклад, обробляємо перепис населення 1921 року.
Берегівський архів знаходиться в будівлі, збудованій у 19 столітті. Колись тут була в'язниця. Документи сюди перенесли в 50-х роках минулого століття. Відтак умов для зберігання немає. Пліснява і жуки-короїди добряче попсували матеріали. Для того, аби їх зберегти, угорці привезли і спеціальне обладнання для обробки документів, і 10 тисяч ящиків, просочених спеціальною кислотою. Тепер документація зберігатиметься в них.
Ми виконуємо архівні запити по темам, які стосуються документів до 44-го року. Найчастіше тепер дуже актуально люди просять документи по національності громадян, адже єдине джерело, яке підтверджує національність, воно зберігається саме в Берегівському підрозділу, це перепис населення Чехословаччини 21-го року.
Одна із складових проекту співпраці – оцифровування карт Закарпатської області в різні періоди. Тож тепер через інтернет можна прослідкувати, як змінювались межі населених пунктів в різні епохи.
Az pedig a projekt második részét illeti, az digitalizálási program volt.
Ми реставрували велику кількість кадастрових мап, частину з яких врятували від знищення.
Ennek keretében kataszteri térképeket digitalizáltuk.
Реставрували їх і розмістили у модерне сховище.
Ezeket a térképeket tettük ki először olyan környezetből, ami valaki véget elpusztult.
Головне ж, зробили їх електронні версії. Таким чином, усі бажаючі можуть отримати їх у користування у разі потреби.
Pár éve beszakadt a tetőzetükön a raktárhoz elhordtuk ezeket a térképeket egy részét.
Бачимо необхідність у продовженні такої роботи з тим, щоб перевести в електронні варіанти і інші документи, які мають важливу суспільну цінність.
Onnan levétel munkatársai kimentették a térképeket, de hát méltatlan körülmények között.
11 тисяч кадастрових карт оцифровано, і ми можемо побачити онлайн в інтернеті. Можна подивитися навіть кожне село і можеш порівняти, як річка текла то іншому чи іншому селі, а зараз порівняти є сьогодення карта.
Наразі завершено перший етап українсько-угорської співпраці у збереженні архівних документів. Обидві сторони впевнені, що робота триватиме і далі, адже ще є чимало важливих документів, які заплановано оцифрувати, а оригінали систематизувати і опрацювати. Всього ж на реставраційний проект, який відбуватиметься в кілька етапів, Угорщина виділила 23 мільйони форінтів.
До 15 червня обмежено рух на митно-прикордонному переході Ужгород-Вишнє-Німецьке в напрямку в'їзду на територію Словаччини. Протягом вказаного часу рух на пасажирському напрямку буде здійснюватись однією смугою. Подорожуючи легковим автотранспортом, можуть скористатися також найближчим автодорожнім переходом Убля-Малий Березний з безперервним режимом роботи, а також прикордонним переходом Вельке Селменці, Малі Селменці, призначеним для пішоходів і велосипедистів. Рух обмежений через проведення реконструкції на словацькій стороні. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Із білого халату у військову форму. Як закарпатські медики рятували життя військових на сході України. Маленькі зірки великого футболу. В краї успішно працює футбольна школа Олімпійського резерву. Ось такою була інформаційна картина дня. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора.